Восьмирічна Анна Гудзенко – активна і талановита дівчинка, яка вже зараз впевнено крокує до своєї мрії стати журналісткою та співачкою. Вона займається моделінгом, вокалом і грою на скрипці, демонструє неабияку наполегливість та різнобічні таланти. А ще Анна – переможниця всеукраїнського дитячого конкурсу краси.
У мене емоції щастя, здобутку нових досвідів краси, і я дуже рада за всіх інших, які перемогли.
Конкурс краси проходив 13 червня в Чернівцях, де зібрав учасниць 17 міст України. Мати дівчинки Марта неймовірно пишається своєю донькою, її стараннями та успіхом.
Цей конкурс відбувається вже у 18 раз на теренах України. Він теж відбувався і в Києві, в тому числі до війни, зараз тільки в Чернівцях. Дівчата були найкращі, сильні в трьох різних вікових категоріях – 6-7, 8-9 та 12-16 років. Перемога ця для мене означає, що ми можемо представити своє місто, показати, що ми маємо таланти, що ми маємо що показати. Хочемо показати теж напрацювання, якими ми займалися довгий час з пані Марисою Томашевською в телепроекті «Подружки». І за що їй дуже вдячні. Це вона нам надала таку можливість взяти участь в конкурсі. Підготовка до конкурсу тривала цілий тиждень з 8 червня. Ми знаходилися в окремому комплексі за містом в Чернівцях, де організатори займалися постановкою всіх номерів, пошиттям конкурсних костюмів. Це було надзвичайно ретельно, тобто ми зрозуміли, що дисципліна – це запорука успіху.
А для восьмирічної Анни перемога в конкурсі краси – це ще один крок до здійснення мрій. Дівчинка з радістю згадує найяскравіші миті шоу.
На першому виході ми танцювали без співаків і співачок. І ми були в колекційних сукнях рожевих. Ми розказували про своє рідне місто. І всі ці вірші про рідні місця всіх учасниць, вони доторкнулися до мого серця, і вони дуже гарно були описані.
Мати Анни впевнена, далі тільки нові здобутки та перемоги. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».